Вітання, друзі. Тільки я думаю, що в мене все гарно виходить. Як Всесвіт мені каже, що ні, друже, ти ще не все гарно налаштував. Вот, намагався надрукувати отаку панельку, вона займає в мене весь стіл, всю робочу поверхню. І в мене тут з'явилася отака от біда. Щас сфокусується. Може, от. Коротше, там зміщення слоїв. Тобто в якийсь момент воно все гарно-гарно надрукувалось, потім, ну це так і потрібно, а потім воно з'їхало на десь 1,5 міліметри і поїхало далі друкуватись, як нічого і не було. Ну, але 1,5 міліметри воно проїбало десь. Що воно таке, я поки що не зрозумів, бо це проявилось тільки тут. І ще було до цього я друкував декілька деталей, але там, ну, дуже проблемна була. Дуже проблемний був друк, тому там не досить зрозуміло було взагалі. Тому я не звернув увагу. А ось тут це дуже прям помітно стало. Причому, що я потім ще друкував цього гарного хлопця, який теж в мене зайняв, в принципі, всю робочу поверхню, але тут все надрукувалося майже ідеально, ніде ніяких зсувів, нічого не було. Все шикарно вийшло. А от саме на таких деталях, які займають, я так розумію, всю поверхню, от такі виходять проблемки. Що воно таке, поки що не дуже зрозумів. Може, там щось з двиглом, може, щось з програмою, але чорт його зна. Якщо хтось має такий досвід усунення таких проблем, то буду радий вас почути. Пишіть. Та взагалі підписуйтесь чи не підписуйтесь. А далі буде.